20-40-ві роки – епоха джазу. Джаз зародився в Америці і на сьогоднішній день є дуже популярним у світі. Спочатку музика джазу була принесена в Америку рабами з африканських колоній. Саме африканці створили ці особливі музикальні традиції. Коли рабів звільнили, вони почали працювати в розважальній сфері і організовувати музикальні гурти, які потім отримали назву бенд. Вони ж першими почали грати джазову музику, яка після трансформувалася в окрему культуру, яку сьогодні ми називаємо свінгом. Свінг – це не просто музикальна концепція, це ціла соціально-культурна категорія, яка розважала Америку під час двох найважчих <clears throat> періодів її історії – Великої депресії та Другої світової війни. Свінг називали ідеологію, що протистояла нацизму та окупації, а виражала свободу та демократію, расову рівність та взаємоповагу. У повоєнний період сурово заборонялося слухати музику чорних, і тоді були створені підпільні бари, де люди збиралися і танцювали під цю дуже активну та ритмічну музику. Танець був досить веселий та активний, і це був свінг. На той час то була справжня танцювальна лихорадка. Джазова культура пережила багато змін та занепадів. Якийсь час вона втратила свою попередню популярність, але сьогодні свінгова культура існує і стрімко розвивається в Європі та світі. Створено окремі школи, які збирають більше тисячі учнів. Постійно проводяться танцювальні табори, присвячені лише цьому напрямку. І не дивно, адже нинішнє суспільство цікавиться не тільки сучасною музикою та танцями, а особливості так названого ретро-напрямку. І це створило особливу окрему культуру. Вже 11 років, як у Києві, існує окрема організація, що популяризує танці 30-х-50-х років. Учасники, а їх понад 2000, не просто танцюють джазові танці, а живуть цією епохою і цією музикою. Свінг – це також стиль одягу, стиль прояву особистості та волевиявлення, стиль життя. До свінгових танців відносять такі напрямки, як джаз, чарльстон, бальбоа, блюз, лінді-хоп та бугі-вугі. Кожні вихідні любителі свінгу збираються, організовують різноманітні тематичні соціальні заходи і танцюють під улюблену музику. Влітку їх можна побачити в Центральному парку Києва, а поряд натовп задоволених спостерігачів. Навчитись цьому просто, адже тут немає значення ваш вік та фізична підготовка. Оволодіти базовою технікою джазового танцю можна буквально за пару місяців. Орієнтуватися при цьому треба на ціну 300 і більше. Тож, можливо, на сьогодні свінг і не лихоманка, як в 30-ті, але він точно не зникає і не збирається цього робити, навіть в Україні.
<laughs> Після джазового свінгу послухаємо скрипку.